Любі мої ромашківці, ми вас із ведмедиком Мишком вітаємо на занятті з літературного образотворення. І сьогодні ми вас запрошуємо на зустріч з казкою, яка називається «Зимовий привіт». Ми дочекались з вами чудової казкової пори року – зиму. І ось сьогодні для вас і для Мишка я пропоную послухати казку, обсудити її, звернути увагу, як описуються зимові явища в незвичайній пригоді у казці. Тож налаштовуйтеся, і ми розпочинаємо наше заняття. Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою опинився, зверху сніг, і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Так мені подобається цей вірш Платона Воронька, що я вам його прочитала для того, щоб покращити ваш настрій. А зараз ми пропонуємо вам казку «Зимовий привіт».
Зимовий привіт. Прокинулася вранці білка і бачить, земля вкрита снігом, дерева теж. А в повітрі літають пухнасті сніжинки. Відправлю зайцеві сніжинку, сказала білка. Нехай це йому буде зимовий привіт від мене. І білка обрала найкрасивішу сніжинку, крихітне, блискуче коліщатко з химерними зубцями, штовхнула її і промовила: Котись, сніжинка, котись прямо до зайця і передай йому від мене зимовий привіт.
Покотилася сніжинка і заспівала. Була я сніжинкою, стану комком. До зайчика білим качусь колобком. До зайчика, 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 зайчика білим качусь колобком. Котиться сніжинка, а до неї по дорозі все нові і нові сніжинки прилипають. Сніжинка знай собі обростає снігом. І поки докотилася до зайця, вона вже була не сніжинкою, а грудочкою, білою, гладенькою грудочкою. Зрадів заєць, покрутив сніговий колобок і так, і сяк. Дай, думає, відправлю зимовий привіт лисиці. Ото зрадіє вона. Тож заєць штовхнув грудку снігу і промовив: Котись, грудочка, котись просто до лисиці і передай їй від мене зимовий привіт. Покотилася грудочка і заспівала. Ось-ось з колобочка вже вийде ком, до лисоньки в гості качусь кувирком. До лисоньки, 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 лисоньки в гості качусь кувирком. Котиться клубочок, а до нього по дорозі все нові і нові сніжинки прилипають. Грудочка, знай собі, обростає снігом. І доки докотилася до лисиці, вона вже була не грудочкою, а стала комом, великим білим комом. Зраділа лисиця, покружляла навколо сніжної грудки, покружляла та й надумала. Давай відправлю привіт ведмедику. Ото зрадіє він. Розбіглася лисиця, штовхнула сніговий ком з усієї сили і промовила: Котись, ком, котись прямо до ведмедика і передай від мене ведмедику зимовий привіт. Покотився сніжний ком і заспівав: Я ком, із якого вже буде гора, з привітом ведмедю котитись пора. Для мишеньки, мишеньки, мишеньки стану привітом добра. Котиться ком, а до нього по дорозі все нові і нові сніжинки прилипають. Ком, знай собі, обростає снігом. І доки докотився до ведмедика, він уже був не комом, а горою, білою сніжною горою. Прокинувся ведмідь, виліз зі своєї барлоги, побачив снігову гору і загарчав. Хто це мені вихід снігом загородив?
Він вже хотів було налягти плечем, щоб відсунути снігову гору, але передумав, лінь напала. Піду краще ляжу, може, саме як-небудь обійдеться. Поліз ведмідь назад в барліг, поспав, засунувши лапу в пащу, а коли прокинувся і вилазити став, всюди вже танув сніг. Понюхав ведмідь повітря, лизнув сніг і стоїть, кошлатий, не ворухнеться. На його носі крапелька в променях сонця виблискує. Ця крапелька була тією самою сніжинкою, яку на початку казки білка відправила зайця. Але вона розтанула.
Любі дітки, ви прослухали і подивилися казочку. Вона вам сподобалася? Так, я дуже задоволена, що вам казочка сподобалася. Ви запам'ятали, як казочка називається? Ану, Мишко, скажи. Правильно, зимовий привіт. А кого ми з вами зустріли у цій казці? Хто була головна героїня? Так, для когось це була білочка, а для когось це була сніжиночка. Так, дітки, в казці йшла мова про білочку, зайчика, Мишко мені підказує, лисицю та ведмедя войлуватого, кудлатого, здоровезного. А скажіть, будь ласка, білочка для кого посилала зимовий привіт? Правильно, для зайчика. А який привіт вона послала зайчику? Так, правильно, вона послала сніжинку, таку кругленьку, блискучу, з гострими краями, холодну. А вона її послала по почті чи якось іншим способом? Так, вона покотила цю сніжинку, дмухнула на неї, і сніжинка покотилася.
А скажіть, будь ласка, дітки, а що сталося із сніжиночкою? Так, правильно, вона котилася, котилася з гори, на неї все більше і більше налипало сніжинок. І коли прикотилася вона до зайчика, то вона вже була не сніжинкою, а, правильно, Мишко підказує, грудочкою. Зайчик подивився на неї і що вирішив? Забрати собі грудочку? Ні. А що він зробив? Він захотів привіт далі послати, так? Надіслати його лисиці. І от котилася сніжинка, котилася, і вже грудочка перетворилася у, правильно, ком. Великий, сніжний, білий, холодний, але такий чудовий, такий красивий. Коли лисичка подивилася на цей великий сніжний ком, що вона вирішила? Ану, Мишко, підказуй. Правильно, лисичка захотіла далі надіслати цей зимовий привіт своєму другові ведмедику. І покотився, покотився ком далі до ведмедика. Куди прикотився ком? Правильно, до барлога, в якому спав ведмідь. Розбудив кому цей ведмедика, так? Так. І що зробив ведмедик? Ведмідь подивився, був незадоволений. І далі заліз у барліг і заснув. А що було далі із цим сніжним комом? Він лежав біля барлога цілу зиму і чекав, поки ведмідь виспиться. А скажіть мені, дітки, що було далі? У що перетворився сніжний ком, коли ведмідь проснувся?
Правильно, правильно ви говорите. Сніжинка перетворилася в крапельку води. А подумайте, дітки, чому це відбулось? Так, правильно, тому що вже пригрівало сонечко, коли проснувся ведмідь, закінчувалася зима і приходила чарівниця весна. Сонце стало теплішим, і ми з вами побачили перетворення, так? Сніжинки холодної, морозної, білої у краплинку водички. Вам сподобалася казка? Дуже б мені хотілося почути і побачити вас з вашими відповідями. І дуже хоче почути від вас казочку «Зимовий привіт», як ви її переказуєте, як ви про неї розказуєте. Наш ось маленький друг ведмедик Мишко. Тож, дітки, навчаймося, розвиваємося, граймося, будемо розумні і достойні. До нової зустрічі на літературному образотворенні. Па-па!